І про ці всі цифри, дати ми поговоримо з Владиславом Грицаєм, тарологом, нумерологом. Він мешкає у Києві, що важливо, значить, так само вірить в ЗСУ, як і ми. І вітаємо його на зв'язку. Він вже не перший раз у нас.
Так, знову раді бачити в нашій студії.
Вітаю вас. Так, скажіть, як мене чути? Все добре?
Ясно, да, і ви бачимо, і чуємо, і відповідно давайте ж почнемо з якраз сьогоднішньої дати, оцієї 21.12.2022, і ще сонцестояння.
Гарно і видно, і видно.
І, якщо чесно, ви знаєте мій певний скепсис відносно цих всіх речей, але я сьогодні зранку не думав про те, що сьогодні сонцестояння, навіть не думав, яка дата. Але чогось певною мірою в мене відчуття, що світ починає змінюватися на краще. От воно з'явилося саме сьогодні. Мабуть, це ж не випадково.
Так, звісно. Розумієте, справа в тому, що коли ми підемо в історію, то знайдемо докази того, що 21-го, 25 грудня завжди у більшості культур є деякий час перезапуску. Тим більше ми можемо побачити, що саме 25 лютого у нас Різдво, так, і це Різдво, воно якби накладується на традиції єгипетські, вавилонські і так далі, і так далі. І ми розуміємо, що ми генетично, коли спадкуємо із попередніх цивілізацій, попереднього досвіду, деякі традиції та ритуали, ми розуміємо, що саме цей день давні астрологи, давні жерці, вони використовували тематично, використовували ціннісно як деякий час перезапуску. Тому в нас з вами спрацьовує деяка генетична пам'ять, і ми таким чином можемо відчувати, як разом з природою, як разом зі зміною циклів астрологічних, циклів небесних світил, ми також починаємо перезапускатися. От зараз зрозуміти ще одну дуже важливу річ. Ми, українці і слов'яни, так, завжди були причетні до землеробства. Тому, коли день починається вже збільшуватись, це дає нам деякий імпульс до того, що починає простір змінюватися на краще. Тобто ми починаємо вже готуватися до того, щоб проробляти землю, для того, щоб святкувати ось цей перезапуск, який не тільки в природі так стається, а і ми також відчуваємо і фізично, і енергетично, і знову ж таки, генетично, бо наші пращури, слов'яни, завжди прив'язувались до цих дат.
Пане Владе, от 21.12, містичний день, ми про це говоримо, і кажуть, що сьогодні народжуються або генії, або злодії. От чому ось такі абсолютно, знаєте, така противага йде. Що от саме 21.12, 22 несе України? І чому така різниця? Геній і злодій?
Справа в тому, що, в принципі, злодії, вони є геніями, а однак вони обирають інший шлях. Тобто для того, щоб бути успішним злодієм, потрібно мати досить цікаве мислення, потрібно розуміти, як можна обійти ті правила і обійти ті закони, в яких людина знаходиться. Таким чином, ми розуміємо, що в будь-якому разі такі сильні дати, як сьогоднішня, вона дає класний потенціал. А як цей потенціал вже людина використовує, як вона його направляє, це вже рішення людини. Так, свобода волі, свобода вибору людини вирішує, коли саме цей потенціал, ці сили людина зможе направити. Тому дійсно 21.12.2022, якщо ми сумуємо всі ці цифри, то отримаємо 12. 12 в класичній нумерології, в нумерології Таро, то є аркан жертви. Аркан жертви означає, що людина або зависає, або не йде в розвиток, або бачить інші креативні, нестандартні підходи у вирішенні будь-яких задач і будь-яких цілей. Тому саме це мислення, тому саме ця креативність, ця, я би сказав, унікальність, вона є, а куди вона вже буде, знову ж таки, направлена, то вже є вибір людини.
Цікаво, що саме сьогодні відбувається, ну, починається, проходить візит нашого президента у Сполучені Штати, і це перший виїзд президента України за територію України від початку Великої війни і оцеї повномасштабної агресії. <laughs> Співпадіння, як то кажуть, чи ні?
Я пам'ятаю, як давав інтерв'ю щодо інаугурації Байдена, і там також була дуже цікава дата, бо вона співпадала як повний перезапуск тенденцій та геополітики, зовнішньої геополітики. І ми бачимо, що Байден зовсім не схожий на Трампа, то також ми це відчуваємо на собі. Тому, відверто кажучи, Америка, США якраз та країна, яка також дуже містично відноситься до всіх дат і Не секрет, що у більшості президентів США якраз були свої помічники з числа астрологів, нумерологів і так далі. Тому я вважаю, що саме сьогодні візит то зовсім не є випадковість, і то є досить розрахунок, великий розрахунок, бо також ця інформація, також ця дата аналізується нашим ворогом, і це також для нього є досить цікава і визначна, і сакральна дата. Я вважаю, що США досить часто приміняє так званий тролінг. Тобто ця сакральність, на якому помішаний Кремль, <laughs> дуже часто також використовується США.
Ось ця футболка може стати вашою. Ми її вам подаруємо. Що для цього потрібно? Бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. Ви можете це зробити прямо зараз. Після того в коментарях під будь-яким відео написати нашу ключову фразу. Це кримська цибуля, і написати, звідки ви. І в п'ятницю, найближчу п'ятницю, ми її розіграємо, і, можливо, вона поїде саме до вас. Цікаво, що ще рік тому це все виглядало, коли професор Соловей розповідав про це все, про якусь там містичну частину Кремля, це все виглядало, ну, таке, що наче професор Соловей трохи той во. Але виявилося, що є вже купа доказів, в тому числі і від іноземних спецслужб, що дійсно в Кремлі є окремий підрозділ, який цим всім займається. І це справді дуже схоже на тролінг, і тому не можна не запитати відносно того, що рік, я думаю, найближчий час готує для Росії. У нас була з вами розмова про те, що Путін, може вже і не Путін, а може його вже і немає, і хто там керує. Я не дуже вірю в те, що така людина може, ну, що можна замінити справжнього лідера, але в принципі те, що двійники є, визнають навіть українські спецслужби. І тому от що зараз відбувається з Путіним і що відбуватиметься найближчим часом з Росією?
Ну, однозначно те, що розпад Росії є невідворотнім процесом, він вже запущений. І зараз я хотів би, знаєте, звернути увагу на те, що ми декілька місяців майже зовсім не чуємо Кадирова. Чому це важливо, я вважаю, тому що це, мабуть, що може свідчити, що є якісь проблеми саме на Кавказі. Ми розуміємо, що Кавказ в РФ то є завжди саме таке пороховибухове місце, так? І ми розуміємо, що Мабуть, що я так захочу предположити, що саме зараз відбуваються якісь заворушення саме на Кавказі, і Кадиров як намісник, як людина, яка відповідає за цей регіон, тому пропав з нашого зору. Да? Тому я вважаю, що це досить дуже крутий буде сценарій, однак я вважаю, що ми можемо почути якісь новини із Ічкерії, і я вважаю, що найближчим часом ці, ну, повстання, мабуть, що то досить галасно буде сказано, однак заворушення, які є вже запущеним процесом, неминучим процесом, вони будуть про себе давати знати, і ми почуємо про це в новинах вже досить скоро. А найтаким бажанішим для мене, бажанішою новиною є якраз заворушення з Ічкерії, бо це регіон, який є лакмусовим папірцем самого режиму, путінського режиму, бо всі про це кажуть, я ще казав про це ще в лютому, що саме Ічкерія, вона запустить процес розвалу РФ в тому вигляді, в якому вона є. Однак потрібно ще сказати, що цей процес може бути штучно, скажімо так, призупинятися самим Заходом, бо вони також дуже бояться, що розпад РФ перезапустить всю політичну карту Євразії, і якщо зараз потрібно домовлятися лише з одним, да, чокнутим представником влади чи з одною елітою, то коли буде на карті 20 там, чи як мінімум 10 нових державних утворень, то це може створити ще більш неконтролюємо ситуацію. Тому я вважаю, що тоді, коли Захід знайде ті важелі впливу, знайде ті рішення, які дадуть, якщо не повноцінний контроль, то якісь розуміюче якесь керування тою ситуацією, тою кількістю державотворень на території РФ, то ми зразу побачимо, як це буде спонсоруватись, ми зразу побачимо про це інформаційні якісь вброси будуть, і ми зрозуміємо, що все почалось.
Владе, не можу вас не спитати. Зараз багато астрологів лякають наступом на Київ та ще й з трьох напрямків. Ми знаємо, що ви в столиці з 24 лютого і впевнені, що все буде добре. От що цифри розповідають вам про начебто ймовірний наступ?
На це питання навіть хочу відповісти не через цифри, а через деякі такі енергетичні питання. Зараз поясню. Я колись розповідав таку, не знаю, чи це теорія, чи це відчуття. Однак ті, хто прожив в Києві весь цей час, особливо були в окупації, вони кажуть про одну дуже цікаву річ, що Київ подорослішав. І, знаєте, колись в розмові з колегою я казав про те, що таке відчуття, що один молодший брат Київ, який був такий зрощений, який був такий, знаєте, веселий, такий як парубок, ей, давайте погуляємо, він помер, і на його місце прийшов молодший брат, але, як то доволі часто буває, більш розумний, продуманий, прагматичний. І цей брат, я зараз кажу якби метафорою, однак я бачу навіть по вашим обличчям, ви розумієте, про що я. І ось оцей молодший брат, він розуміє, що потрібно робити. Він є саме тим предком того древнього Києва, який, навколо якого і будувалася Київська Русь. І знаєте, цей новий Київ, він вже не допускає халатності, він вже не допускає якоїсь легкості не в плані досягнення цілей, а в легкості як якоїсь такої невпевненості, легкості, як, ну, халатності, мабуть, що добре слово. І ось цей новий прообраз Києва, він навіть не всіх допускає тих, хто з нього виїхав, чи під час окупації, чи взагалі під час війни. І ось багато людей, які повертаються до Києва, вони кажуть, Київ другий, Київ якийсь доросліший, Київ якийсь інший став. І знаєте, я коли про це кажу, я розумію, що і люди, які зараз тут є, які, в принципі, не виїжджали, вони також подорослішали. Тобто відбулася деяка ініціація, і, що найбільш головне, ми корнями повернулися до того древнього Києва, і ми корнями відчуваємо, хто ми є такі. Тобто ось ця самоідентифікація, вона робить настільки великий енергетичний купол над Києвом, що я вважаю так, що навіть при там неймовірних планах повторного наступу на Київ, це мало того, що не відбудеться, так це і принесе такі втрати, які Ерефія, ну, не то, що не планує, а навіть не знає, що таке можливо. Тому навіть не з точки зору мови цифр, а з точки зору саме цього дорослішання, цієї нової енергії, яку кожен з нас житель Києва несе, я вам скажу, що це зовсім інше світосприйняття, це зовсім інша енергія, яку ми несемо, і це є навіть не з точки зору там якихось технічних питань, якихось там укріплень. Це люди, які прожили цю ініціацію і які своїм полем, які своїм відчуттям створюють такий захист енергетичний, який просто не може не перейти в захист фізичний. Тим більше я хочу сказати, що оця ініціація, про яку я кажу, так, вона включила в кожному з нас ту неймовірну силу. І я скажу так, що коли почалася війна, я з першого дня зрозумів, що я повинен бути в Києві, бо місто – це не будівлі, місто – це не мости, місто – це не якісь пам'ятки архітектури чи ще щось. Місто – це люди. І ті люди, які зараз живуть в Києві, це не ті люди, які прокинулися 24 лютого. Це люди, які вже знають, що робити, вже знають, як не панікувати, вже до всього готові, а ті, хто до всього готові, їх вже ніяк не здивувати.
Я хочу попросити наших режисерів показати ось ці фантастичні фото. Вони зняті якраз в нашому улюбленому Києві напередодні. Ось подивіться, який був дуже красивий світанок. І песимісти вже в пабліках написали, що це провісник великої війни, нових кривавих подій. <laughs> А як ви вважаєте, це провісник, наприклад, дійсно якогось там лиха, чи це той самий оновлення, схід сонця над новим Києвом і новою Україною?
Навіть трішечки відійду від питання і повернуся до подій 24 квітня. Я зараз розкажу чому. Там тоді, на той момент, жила в Одесі моя наставниця, людина, яку я вважаю своїм вчителем, наставником, і вона мені тоді в месенджери прислала фото, коли це досить важко описати, але це було фото такої неймовірної, досить цікавої фігури у небі. І тоді вона сказала, що Пам'ятаєте, цей жахливий обстріл, коли померла бабуся, онучка і донька в одній квартирі, і тоді якраз вийшов чоловік магазину, тобто дуже-дуже важка і страшна історія. Так вона сказала, що це був день трьох душ, і Одеса стала містом трьох душ. І це якраз був той показник, що вся родова система включилася до захисту всієї України, і Сходу в тому числі. І чому я це розповів, мені так якось це згадалося, бо те, що ми бачили вчора, те, як це збігається з природними явищами, показує нам те, що навіть небо вже каже, що ми близькі ментально і близькі вже фізично до перемоги. А знаєте, а люди, які кажуть, що це знову якісь криваві події і так далі, і так далі, це люди, які ніколи зовсім та і не вірили ні в Україну, ні в українців, ні в ЗСУ. Бо те, чим Україна, українці завжди було сильне, це є віра. Я зараз не вірую про якусь релігію, це віра, яка є у нас як деяка енергія, і ця енергія, вона і створює майбутнє. Тому я, звісно, вважаю, що такий знак – це є знак того, що ми переродились, що ми на порозі великих змін, і ці зміни, звісно, будуть на краще.
І скептикам я хочу нагадати, що прапор українського козацтва, так само, як і прапор ЗСУ, малинового кольору. Тому це, скоріш за все, прапор, ми бачимо, як природа показує прапор української перемоги.